Ж машинка схавала за 200 кілометрів. Скільки ми приїхали? 211 кілометрів, да? Пішла зарядка, да?
Мне понравились тройки Highlander новые. Они
Дуже проста стратегія. Набираємо позицію.
Вітаємо на каналі Tesla Rent. Мене звати Володимир, зі мною Олександр, засновник каналу. Наш канал, ви вже зрозуміли, напевно, по назві, це буде в основному про Tesla, а саме, Олександр, про що?
Аренда Tesla по Испании, трансферы по Испании, продажа Tesla БУ, там, с аукциона европейских машин.
Лайфхаки, тести машинок різних.
Да. Обзоры краткие машин Tesla в основном, лайфхаки и все самое, да, интересное по Испании, путешествия на машинах.
Все по Іспанії. Мало того, зараз ми їдемо в Валенсію, заїдемо в салон Tesla, глянемо, які там ціни, глянемо, які машинки, попробуємо взяти на тестування одну-дві машинку, скажемо всі враження, поділимося, наскільки Tesla виросла за останніх 10 років, чи дійсно щось змінилось в їх машинках. Ну і не переключайтесь, буде цікаво. Ж машинка схавала за 200 кілометрів. Скільки ми приїхали? 211 кілометрів, да?
Мы проехали, ну, грубо говоря, да, но это нам еще ехать 8,4.
Угу.
У нас было общее расстояние 220 километров.
80. Значить, 220 кілометрів. Ми їхали від 80%, зараз у нас 20 майже, 20, 22.
22. Приедем, ну пусть там будет 20, да.
Батарейка 100 кВт у нас.
Да, то есть сила, грубо говоря, 60 киловатт, правильно?
Ну, 60, ну так, 60%, 60 кВт з'їло за 200 кілометрів. Ну, 220, так.
За 220.
Так, що йдемо, ставимо на зарядочку, трошки відпочинемо і будемо рухатись на криптофорум. Тут швидка зарядка, да?
Да?
На 250 кВт.
Нет, это у нас это меньше, на 150.
150?
Да, это старого бас.
Я думаю, якщо двойний кабель, то...
А, подожди, стоп. Не, это может быть 250.
Двойний кабель, то він 250, так.
Это может быть 250, да.
Так, пішла зарядка, да?
Да.
А ну дивимося, скільки воно зараз заряджається.
Сейчас. Она разгоняется еще. Не 150.
У нас є суперчардж, який заряджає 45 хвилин. Крім цього, є багато зарядок в Іспанії не суперчарджерів, а від місцевих виробників.
Да.
Якщо, наприклад, людина приїжджає і не працює жодна з тих зарядок, а суперчарджера нема, що тоді в такому випадку робити людині, якщо вона бере Tesla в оренду?
Мы предоставляем все переходники, кабеля и зарядки в комплекте в каждой машине, которая сдается в аренду. И если вы приехали и нет негде зарядиться, розетка по-любому где-то есть. Мы даем зарядки, которые позволяют просто зарядиться от розетки. Пошли покажу.
А ну, давай покажи.
Вот, например, здесь вот есть вот такая зарядная станция. То есть приезжаете, вставляете пистолет в машину,
А сюди в розетку 220.
а здесь соединяете и в розетку вставляете. Это просто что есть 32 ампера розетка.
Добре, скільки вона видає кіловат максимум?
Если вот такая розетка, то 32. Если ты соединяешь и вставляешь в розетку, то это 16 ампер. То есть от любой розетки ты можешь зарядиться в любом торговом центре, везде, где есть просто 220.
Угу.
Так?
Або навіть від дому. Плюс є якісь продовжувачі.
Да. Или дома. И здесь есть кабель, который на муниципальные бесплатные зарядки по Испании или платные с типом 2.
Ці до 7 кВт теж, так?
Да, это до 7 киловатт. Плюс есть переходники различные. В общем, на любой зарядке везде вы можете зарядиться. В комплекте все переходники, также зарядка 220 просто. Кабеля для муниципальных бесплатных зарядок и для других остальных все есть. Вы как бы не почувствуете дискомфорт.
Наш салон Tesla. Йдемо глянемо, як там.
В салоне Tesla проверяем цены. Вот, у нас тут идет 43 620, это у нас цена общая. НДС 7570. Это у нас идет Long Range, 640 запас хода, 5,2 разгон. Посмотрим Model Y. Цена у нас 45 670.
По суті, тут в салоні і що, є одна Model Y і дві троєчки.
Запас хода 430, это у нас идет задний привод. Дим, ну что ты скажешь?
Да что я скажу? Они же не мои, что мне говорить?
А, так выбирай.
<laughs>
Ну, я тебе нашел транспорт, пошли покажу.
А, я понял, я понял.
Вот, смотри. Вот это будешь красавчиком. По Торревьехе будешь просто фестивалить. Вот эта тема, да?
Вообще супер. Можно даже, если что, в лифт заехать и подняться дома зарядить.
Смотри, ну даже зарядка такая, вот видишь? Чик. Это типа как в гараже там или где-то в паркинге можно себе поставить и заряжаться. Покажу вам самую простую модель. Задний привод, самая бюджетная. Вот. 38 470. Если на компанию брать, минусы ИВА, то есть выйдет там 32 с копейками. Такая вот новая троечка Highlander. Оптимальный вариант. Выбираем машину на аренду для Tesla Rent. Как ты думаешь, мы сейчас в салоне Tesla, Для нашей компании Tesla Rent стоит ли нам брать Model 3 для аренды?
Це буде розрив. Отаку Model 3 Highland, коли люди сядуть, вони скажуть, дійсно класна машина, бомбова. Тому що невеличка. В Іспанії вічна проблема з вуличками, дуже вузькі вулички, багато машин, важко припаркуватись. Вона, в принципі, невеликих розмірів, там до 5 метрів, да? Чи 4,40, по-моєму, вона має. Машина бомба, да. І вона комфортна, вона затишна, звук класний, новий інтер'єр, нова машина, новий вигляд. Я думаю, супер варіант.
Все, вы поняли. Будем брать. Скоро будут в нашем автопарке такие машины.
Пару вражень про Tesla, про салон і взагалі про машинки.
Я тебе так скажу, меня больше всего порадовал это вот этот квадроцикл для детей. Покажи его.
А чого? Це якась їхня новинка, блін?
Тема такая, блин, такого не было. Ну,
Та ну, а скільки вона проїжджає?
мои малые довольны были бы, если бы увидели такую тему.
Це якась тестова штука, це не від Tesla, да?
Не знаю, надо узнавать. <laughs> Но горбыль нормально.
Ні, а серйозно, а серйозно.
Нет, мне понравились вот базовые версии заднеприводные и тройки Highlander новые. Они мне подходят как бы для рентинга. Вот, да, они как бы, да, стандарт range, они простые, как бы, ну, по цене типа самые проще, да, и в ней все есть.
Іменно стандарт ренджу.
Ну, только за.
Я тобі скажу, вона не набагато менше проїжджає, ніж Dual Motor, тому що там 3 тени на обігрів, там менше споживає моторчик один, а не два.
Да, да,
І, відповідно, ну, різниця пробігу там, ну, до 100 кілометрів, кажуть, може навіть до 80.
вот. То есть у нее достаточно запас хода. Для Испании задний привод это за головой, полный привод тут не нужен, потому что тут лето постоянно. Как бы я считаю, вот оптимальный вариант, мне вот эта машина понравилась, я бы себе с удовольствием в автопарк бы приобрел.
А ти як?
Если не поедешь в зиму в горы, тогда все время лето.
Есть X для этого, Model X у меня, который могу поехать.
Чотири ведучі.
Да.
Ну, треба ще гуму зимову ставити.
Не, там у меня стоит как раз все сезонка.
А, то вона канає туди тоді.
Да.
Мне понравился этот, как его, панель, приборная панель, и там есть караоке.
Да, то, что ты хотел, песню заказал.
Слухай, а як тобі задній дисплей для того, щоб дітки сіли і поіграли?
Я уже заказал, как бы, вообще класс.
Да. І тебе не діставали в дорозі, не шуміли.
Все, YouTube.
Не.
Да, кстати, вот это важно.
Карточку вставляешь и все условия.
Для детей это круто, задний этот дисплей вообще бомба. Играют себе, YouTube смотрят и все остальное.
Та, і діти тебе не дістають в дорозі, не ниють, не плачуть, не хничуть.
Да. 100% дисплей это тоже добавляет.
И не надо покупать телефоны детям.
И, кстати,
Просто им будет всегда приятно ехать в машине.
да. Не, ну, телефон надо, но для машины он не нужен. И, кстати, вот эта фишка тоже в базовой версии, в стандарт range, он тоже есть, поэтому я считаю, что нет смысла переплачивать.
Да, ну різниця невелика.
Берете стандарт range и все, тут все есть.
Та слухай, за 36 тисяч, а якщо ти ще на компанію береш мінус IVA 6 тисяч, 29 500, машина, блін.
Ну, не минус, а просто что на компанию, да, вернется, да.
Ну окей, ну ти її собі вернеш, ну ти, ну, типа, да. Все рівно, ну, непоганий варіант.
Так и прикольно даже брать в лизинг на компанию, то есть тоже условия неплохие.
Ну, тогда бесплатного суперчарджа не буде.
А если вы обратитесь в компанию Tesla Rent, то будет.
О, так
Звертайте. На чому можна більше заробити? На крипті чи на Tesla, як думаєш?
Ну, блин, смотря, да, куда вкладывать и как, и за сколько по времени ты хочешь это отбить.
Куди вкладати? Вкладеш в крипту, але ти можеш вкласти в крипту і обнулитись. А якщо ти вкладеш в Tesla і здасиш в оренду компанії Tesla Rent, ти заробиш точно, гарантовано.
Ну, это, конечно. Ну, это на перспективу,
<laughs>
На картошке надо зарабатывать, ребята.
это надо.
На картошку? Що, Лукашенко?
А ты что, не знал?
Он только так и выживает.
Головне заробляти, інвестуйте в життя на нашому каналі.
Да, надо просто и в монетки инвестировать, криптомонетки, да, и в бизнес, и во все остальное.
Подожди, а если зарабатываешь со знаком минус, это заработок?
Ладно, друзі, інвестуйте в такі машини, блін. Для себе, навіть для того, щоб пожити, покайфувати, поїздити. Або беріть в оренду в компанії, кайфуйте так. Так вже сталося, що дуже багато бізнес-клубів зараз в Іспанії, після того, як почалась війна. В Валенсії є два бізнес-клуби, Борт і Майнд, і в нас є в Аліканте Мільйонаріо. От, і це, власне, запрошують Борт, бізнес-клуб запрошує Носова на форум по криптобіржі. Більше про крипту сьогодні розкажу. Ну і ми вирішили поїхати, спілкуватися з такою людиною, яка все-таки має досвід, яка запустила криптобіржу, яка є спонсором Барселони, плюс спонсором збірної України. Крім того, він має контракти з Netflix. Ну, ви розумієте, якого рівня бізнесмен. Слухай, сижу і чую, дофамінчик валить. Їдеш по тій Валенсії, дивишся на ті пальми, навіть на оці, і просто кайфуєш, реально.
А апельсинчики растут.
Розумієш, що, блін, ну, в класних умовах живеш. Ми вже прийшли на місце, тут дуже шумно, всі спілкуються, чоловік, напевно, 100. Чекають всі Володимира Носова і розпочнемо.
Влаштовуємось зручно. Наша міжнародна бізнес-спільнота сьогодні має нагоду і має можливість зустрічати нашого почесного гостя сьогоднішньої події, пані та панове, засновник та CEO WhiteBit, групи компанії, що спеціалізується на розробці продуктів в області блокчейн, інвестор та президент Харківського футбольного клубу «Металіст 1925», а з листопада 2024 року почесний консул України в Іспанії. Давайте зустрічати оплесками наш гість Володимир Носов.
Технічний прогрес пішов дуже вперед. І тільки лише одна ніша, ну, мабуть, ключова, залишилася на місці. І це ніша фінансова. Вона така дуже невертка, вона має заходити в цей потяг останньою. І те, що ми зараз з вами бачимо, ту зміну світу, це якраз і є. Це за мною виїхали, тому що я зараз розказую секрети. Блін. Притримайте їх!
Зачиніть двері, будь ласка.
<laughs> Да. І дивіться, що коїться. Дуже люблю історію. Це для мене був такий прикольний кейс. Дивився інтерв'ю такого економіста популярного в Сполучених Штатах, 94-й рік, і журналістка його запитує, каже: "Слухайте, ну як ви вважаєте, як технології інтернету можуть змінити світ?" Ну і щось вони там ляси трясли трошки, і вона йому каже: дивіться, точніше, він їй каже: "Дивіться, я як економіст", а він такий дуже поважний економіст, "можу вам точно сказати, ніколи ніхто не буде купляти взуття в інтернеті". Ну, що сталося потім, ви знаєте, да? Всі, слава Богу, дожили до тих часів, коли можна замовити в інтернеті. Так само на сьогоднішній день абсолютно точно змінився увесь світ. І ті речі, які кояться на сьогоднішній день з нами, навколо нас, вони здаються абсолютно логічними, абсолютно нормальними. Але ж подивіться, тільки на 20 років тому назад, для того, щоб зробити якусь комунікацію з партнерами чи там з колегами, треба було, ну, витратити велику кількість часу. Треба було прилетіти, літаки були не такими швидкими. Треба було якось там зробити якийсь дзвінок, а це було теж технічно дуже важко. Ну, тому що 20 років тому було, що у нас було? ICQ було, да? WAP браузер був на телефоні. Ну, що там було з передових технологій ще, я не знаю. А Skype був? Skype.
20 років тому, так? Да?
Инфракрасный порт. Инфракрасный порт.
От перші кроки. Таке питання в мене теж є.
Перші кроки, дивіться, це ніколи не ходити на бізнес-форуми.
Намагатися поєднатися з бізнес-спільнотою, а тільки робити так, щоб займатися особисто, розбиратися в тій технології, яка вас цікавить. Якщо вас цікавлять криптовалюти, криптовалюти – це тільки верхівка айсбергу. А основа цього айсбергу – це технологія блокчейн. І ось вам треба, якщо ви хочете дійсно розібратись, самому чи самій сісти і по кожному слову, що воно значить, що воно значить в цьому реченні, що воно значить в цьому абзаці, розбиратись самостійно. Тому що абсолютно точно я вам скажу, що ніхто, там 90% людей ні в чому не розбираються. У мене є дуже велика низка кейсів, коли навіть мої якісь близькі друзі, вони такі запитують мені, кажуть: "Вова, розкажи, що там, як куди піде". Я кажу: "Слухайте, ідіть в сраку, якщо ви самі не розберетесь, я вам нічого не поясню". Ну, справді. І вони потім ідуть до телеграм-каналу, де сидить людинка 12 років, тільки після школи, і пише такий: "Залітай, мала, я тобі розкажу, що таке криптовалюта. Коротше, дивись, це просто. Ось тобі картка Монобанк, відправляй 10 тисяч гривень і пішли, поїхали, зараз буде курс".
Диверсифікацією займалися портфелю. Ну, от скільки б ви з загальної інвестицій, там 100% довірили б криптовалютам, якщо ти розібрався, знову ж таки, да? Трошки там можеш собі, от, як би ви бачили інвестиційний портфель власний, от на власному досвіді.
Я можу сказати, що тут стосовно інвестицій це абсолютно інша ріка, і тут я думаю, що, можливо, навіть якщо там не поглиблюватися далі, можливо, і не треба розбиратися. Є на сьогоднішній день ключовий актив в світі. Не тільки серед криптовалют, взагалі, єдиний актив в світі на сьогоднішній день – це bitcoin. Вибрати для себе якийсь відсоток від доходів, до якого ви абсолютно точно розумієте, що ви не будете торкатися 5-10 років, і цей відсоток інвестувати в якийсь <coughs> медіані термін. Наприклад, раз на місяць. Отримали зарплатню, я не знаю, там 5 тисяч євро, на 500 євро придбали, чи на 250, чи на 100. Просто це треба зробити тим загашником, до якого ви не будете торкатись. Тому що в інвестуванні головне термін. Колись у Уоррена Баффета запитали: "Слухайте, у вас дуже проста стратегія інвестування. Ви купляєте актив, якому довіряєте, з яким розібрались, і тримаєте цей актив 10 років. Ну, кожен же може повторити за вами цю стратегію". І він каже: "Да, може, але ніхто не хоче стати багатим Як медленно буде?
Повільно.
Повільно. Ніхто не хоче стати багатим повільно. І в цьому правда. Я дуже багато бачив людей, які після того, як інвестували, побачили там зростання в 2 рази, вони одразу виходять із активу, тому що це ж в 2 рази. А потім він зростає ще в 10 разів. Вони такі думають, а, точно, тепер він зросте ще в 1000 разів. Докупляють, він починає корекцію, падає. Вони продають вже збиток, те, що заробили на зростання в 2 рази, теж вже втрачено. І починається ця гонка. І потім твій друг, якому ти вже 20 років, як я Артуру пояснюю, ну, просто проговорюєш одне і те саме, він каже, слухай, ти знаєш, а я, коротше, почав торгувати потрохи. І ти знаєш, в мене виходить, я там трошки, там трошки, там заробив, там заробив. Я кажу, ну блін, ну ми ж просто з тобою про це говорили. Ну це ж не виступ на форумі, де я вийшов, ви подумали, що за нецікавий хлопець, да? І пішли додому зі своїми думками. Ні, це просто мій друг. Я йому кажу, я просто сиджу з ним на кухні вдома, я кажу, слухай, ну, Вася, прокинься, не треба так робити. Він каже, ну виходить же. Тим паче ринок зараз росте, все росте. Да, дивіться, тобто дуже проста стратегія. Набираємо позицію, інвестуємо якусь частину, яка точно не буде потребувати своєї уваги до неї, да, через те, що там, бляха, завтра потрібно сплатити комуналку, закриваю позицію. Чи там, о, точно, зараз там відправляємо дитину до школи, закриваємо інвестицію. Ні, треба таку частину, яку ви забудете на 10 років. 10 років. На сьогоднішній день капіталізація bitcoin сягнула вище, ніж капіталізація всього срібла на світі. Вона вища, ніж капіталізація фунта англійського. А до капіталізації золота залишилося всього-навсього вирости в 8 разів. І це коїться на ваших очах, а ви всі сидите і думаєте, та це фігня якась. Відкладу долари, вони в цьому році знеціняться на 7%, в наступному на 11%. Буду тримати. Може, в банк покладу? Там доплата, правда, за депозит, але все одно. Це ж стабільно. І ще на 20% куплю золото. Тому що 400 років назад сказали, що його мало в землі. Діткам буде на майбутнє.
Класний вечір. Я дуже дякую за сьогоднішню зустріч.
Дякую, дякую. Дуже дякую, що прийшли.
На цьому наш фільм закінчується. Робимо останнє фото і їдемо додому. Я аж захрип після сьогоднішнього вечора.